Шоколадний медовик. І готується дуже просто. Давайте разом його приготуємо. Підписуйтесь, зберігайте рецепт, даруйте серденько. І давайте разом будемо готувати. Попереду в нас багато всього смачного.
Цукор, яйця і дрібка солі, і міксером збиваємо хвилин 10 до пишної маси. До просіяного борошна додаємо розпушувач, перемішуємо, додаємо ще какао і додаємо сухі інгредієнти в наше тісто. Перемішуємо ложкою, додаємо ще мед і олію. Перемішуємо ложкою, виливаємо тісто на деко, рівномірно розподіляємо і випікаємо. Обрізаємо краї, то буде наша крихта для посипки. І розділяємо торт на декілька частин, на три. До вершкового масла кімнатної температури додала згущене молоко і блендером перебила. Це наш крем. Змащую коржі кремом. Також краї обсипаю крихтою і в холодильник. Всім смачного!